Привіт! Давай вчити фрукти. Це яблуко, айва, груша, слива, персик, абрикоса. А тепер давай пограємо. Як називається цей фрукт? Вірно, це слива. А що це за фрукт? Так, це яблуко. А це що за фрукт? Груша. А це? Так, молодець, це персик. А це що за фрукт? Так, вірно, це абрикоса. А це? Айва, молодець. Давай вчити далі. Це лимон. Це грейпфрут. Це мандарин. Це помело. Апельсин. Лайм. Давай тепер перевіримо, який це фрукт. Ти знаєш, що це? Так, це апельсин. А це? Що це за фрукт? Так, це мандарин. А це? Ти знаєш, що це? Так, вірно, це лимон. А це?
Так, це грейпфрут. А це? Так, це помело. А це? Що це? Це лайм, вірно. А це? Айва. А це? Ти знаєш, що це? Вірно, яблуко. А це? Що це за фрукт? Абрикоса. А це? Груша, молодець. А це? Слива. Супер, ти молодець. А це? Так, це персик. Ми з тобою вивчили багато фруктів. Постав, будь ласка, лайк та підпишись. До нових зустрічей, бувай!